Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Тема сьогоднішнього уроку – ділення дробів, знаходження числа за його дробом, порядок виконання дій у виразах. Сьогодні другий урок цієї теми. Ми коротенько повторимо правила, які ви вже вивчили, параграф до сьогодні мали опрацювати, відповіді на запитання після параграфа дали і завдання, ті, що позначені усним, розв'язали. Тож, повторюємо. Правило. Щоб знайти частку двох дробів, тобто поділити дроби, потрібно знайти дріб, обернений до дільника, ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Якщо сказати більш простими словами, при діленні двох дробів ми ділене залишаємо без змін, ділення заміняємо множенням, а дільник на обернений, тобто перевертаємо його зверху вниз. Приклад. Поділити дріб 5 шостих на дріб 5 дванадцятих. 5 шостих поділити на 5 дванадцятих, ми 5 шостих множимо на 12 п'ятих, на обернений. 5 скорочуємо, 6 і 12 скорочуємо і остаточно перемножуємо чисельники і знаменники. 2 перших – це просто число 2. А як же поділити натуральне число на дріб або мішане число на дріб? Що треба зробити? Спочатку перетворити дане число в неправильний дріб, а далі виконувати ділення дробів так, як тільки що по правилу проговорили. Так само роблять і з мішаними числами. Мішані числа перетворюють в неправильні, а далі йдуть по тим правилам, що тільки що проговорили. На 0 ділити не можна, це ми добресенько собі запам'ятовуємо. І якщо ми одиницю ділимо на дріб, то в результаті буде дріб обернений до даного, тобто перевернутий. Якщо 0 поділити на дріб, ну, то в результаті буде 0. І так, правило повторили. І ось 10 завдань перед вами, які нам треба зараз розв'язати, тим самим закріпивши знання і вміння по цьому правилу. Ну, давайте ще раз. Перше я напишу. 2 п'ятих поділити на 2 п'ятнадцятих. 2 п'ятих ми множимо на 15 других. 5 поділити на 15 буде 3, а тут 1. Двійки скорочуються по одинички. 1 помножити на 3, 1 помножити на 1. 3 перших, тобто 3. А тепер ставте відео на паузу і тренуйтесь.
Перевіримо. Друге. 3 четвертих поділити на 3 дванадцятих. Значить, 3 четвертих множимо на 12 третіх. 3 і 3 скоротилось 1. 12 поділити на 4 буде 3. 3 перших. 3. В третьому. 4 сьомих поділити на 4 двадцять перших. Ми 4 сьомих множимо на 21 четверту. Перевернути. 4 4 скоротили. 21 поділити на 7 буде 3. 3 перших дорівнює 3. Четверте. 13 п'ятнадцятих ділимо на 13 сорок п'ятих. 13 п'ятнадцятих множимо на обернений 45 тринадцятих. 13 і 13 скоротили 1. 45 поділити на 15 буде 3. 3 перших 3. В п'ятому. 2 п'ятих поділити на 6 двадцять п'ятих. 2 п'ятих множимо на обернений 25 шостих. 25 поділити на 5, зверху залишилось 5, знизу 1. 2 поділити на 2 – 1 і 6 поділити на 2 – 3. Тобто 5 третіх. 5 третіх дріб неправильний, виділяємо цілу частину. 5 ділимо на 3, буде 1,2 третіх. Шосте. 3 четвертих поділити на 7 дванадцятих. 3 четвертих множимо на 12 сьомих. 12 ділити на 3, на 4. 12 поділити на 4 буде 3. В чисельнику 3 на 3 – 9, а в знаменнику 1 помножити на 7. 9 сьомих дріб неправильний. Ділимо 9 на 7, виділяємо цілу частину 1,2 сьомих. 11 дванадцятих поділити на 11 вісімнадцятих. Ми множимо 11 дванадцятих на обернений 18 одинадцятих. 11 скоротилось, 18 і 12 поділили на 6. 18 поділити на 6 – 3, 12 поділити на 6 – 2. 3 других. Дріб неправильний, виділяємо цілу частину. 3 ділимо на 2. 1 ціла і 1 друга. Восьме. 13 п'ятнадцятих поділити на 26 двадцять сьомих. 13 п'ятнадцятих множимо на обернений 27 двадцять шостих. 13 і 26 ділиться на 13, тут 1, тут 2. 27 і 15 ділиться на 3, тут 9, тут 5. 1 помножити на 9 – 9, 5 помножити на 2 буде 10. 9 десятих. Дріб правильний, нескоротний. Дев'яте. 2 сьомих поділити на 8 двадцять перших. 2 сьомих множимо на 21 восьмих. 2 ділиться на 2 – 1, 8 поділити на 2 буде 4, 21 поділити на 7 буде 3, і 7 поділити на 7 буде 1. 3 четвертих. Десяте. 5 двадцять четвертих поділити на 15 64. 5 двадцять четвертих помножити на 64 п'ятнадцятих. 64 і 24 поділимо на 8. Тут буде 8, а тут буде 3. 5 і 15 поділимо на 5. Тут буде 1, тут буде 3. Значить, 1 помножити на 8 – 8, 3 помножити на 3 – 9. 8 дев'ятих, дріб правильний, нескоротний. Подивіться, проаналізуйте, чи все у вас зійшлося, чи були помилки. Проаналізуйте, де були помилки. Якщо вам здавалося, що я говорила швидко, поставте відео на меншу швидкість і переглядайте маленькими кроками. Але зрозумійте, де і чому виникли помилки, і як зробити, щоб їх не було. Тож, продовжимо. Ціле поділити на дріб. Значить, треба одиничку поділити на дріб дорівнює обернений, тут взагалі дуже просто. А 2 і 8 можна записати неправильним дробом. 2 перших, 8 перших. І все так само по правилах. Будь ласка, поставте відео на паузу і ще потренуйтесь. Перевіримо. 1 поділити на 7 дев'ятих буде 1 помножити на 9 сьомих, 9 сьомих. 9 сьомих дріб неправильний, виділяємо цілу частину. 9 поділити на 7. 1,2 сьомих. В другому так само. 1 поділити на 7 п'ятнадцятих буде 1 помножити на 15 сьомих. 15 сьомих дріб неправильний. Виділяємо цілу частину. 15 ділимо на 7. 2,1 сьома. В третьому 2 написали як 2 перших і помножити на обернений 11 восьмих. 2 і 8 скоротили, ну або так перемножили 22 восьмих, виділяємо цілу частину. 22 поділити на 8 по 2, по 3 то вже буде багато. 2 на 8 – 16 і остача 6, 6 восьмих. 6 восьмих можна скоротити на 2. Можна тут було скоротити. 2,3 четвертих. І четверте, 8 поділити на 24 25, 8 перших множимо на обернений, 25 24. 8 і 24 поділили на 8, тут 1, тут 3, 25 третіх. 25 ділимо на 3, 8,1 третя.
Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички. Безумовно, що якщо у вас проблеми з таблицею множення, у вас будуть проблеми і тут в завданнях, тому кожного дня хоча б 10 хвилин приділяйте тренуванню таблиці множення. Тренажер – ваше все, в інтернеті їх багато. Тренуйтеся і досягайте вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!